Дорогі брати, сестри, дорога церква, давайте прославимо Бога, скажемо слава Богу. Я всіх хочу привітати любов'ю Господа Ісуса Христа і хочу сказати, що ми дуже раді, що ми вдома. Хай нас всіх Бог благословить, щоб ми переживали Його славу в нашому житті, щоб ми єдналися духом, щоб ім'я Ісуса Христа було прославлено в наших серцях, щоб слава, вона линула від цього дому до Отця, щоб ми разом прославляли Його, щоб ми разом продовжували далі йти по цій земній дорозі. Я хотів би це сьогоднішнє свято також зачитати один віршик із Євангелія від Матвія, 21 розділ, зачитаю один віршик, і ми коротенько пороздумуємо над цим місцем. А коли, 10 вірш, 21 розділ Матвія, 10 вірш. А коли увійшов він до Єрусалиму, то здвигнулося ціле місто, питаючи, хто це такий? Ось такий коротенький віршик. Ми будемо багато ще чуть про сьогоднішній славний в'їзд, коли ми нагадуємо про те, як Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим на ослі. І коли Він увійшов до Єрусалиму, то ціле місто здвигнулося. Що відбулося? Що відбулося в серцях людей? Я не думаю, що там якісь були зовнішні прояви. Я думаю, що це Бог дав так зрозуміти, і серця людей, вони щось зрозуміли, що хто це такий? Вони запитують, хто це такий? І я думаю, що Бог показав для них те, що ось та слава, яка була колись в храмі Соломоновім, та слава, яка наповнювала ковчег Скинію, ось та слава, вона вертається в Єрусалим, можна сказати, до свого дому, до свого народу вибраного, до своїх вертається. Але вони його не приймають. Хоча ось щось відбулося в них, відбулося якесь движення таке, що вони щось зрозуміли, що це не просто людина. І через те питають, що хто ж це такий?
Бог дав їм зрозуміти, Бог наповнив їхні серця так, що вони зрозуміли, що це не проста людина, на вигляд проста людина, на вигляд звичайний осел, на якому він в'їжджає, але щось внутрі відбулося невидиме. Але хоча вони це і зрозуміли, хоча і вони запитували, хто це такий, але тиждень часу проходить, і здається, як нічого не було, і вони його розпинають. Здається, що цього навіть і не було в історії такого. Ось цього здвигу не відбулося. Їхні серця були затверділими, їхні серця не відкрилися, їхні серця, вони не зрозуміли часу того відвідин. І ми можемо роздумувати про ті давніші часи, ми можемо описувати гарно це все. Але, можливо, і в наш час, і в наші дні Бог, ми чули тільки що, говорив, що народ, як ти збіднів. Можливо, і ми подібно, як і ті фарисеї, книжники, оті священники, вони відбували ту службу, вони виконували її по звичаю. Воно продовжувалося, храмове служіння продовжувалося, але слави тої не було, яка потрібна, щоб вона була, яка була тоді в храмі Соломоновому, що коли священники виходять із святого, то слава так наповнює цей храм, що вони не могли стояти, не могли служити. Настільки Бог сходив на те місце. І весь народ бачив, і весь народ падав, каявся, прославляв Бога від тої великої слави, яка там відбувалася в тому храмі. Але проходять роки, великі десятки, сотні років, і ця слава, вона відходить від цього храму, відходить від Єрусалиму. Тому що Бог не може перебувати там, де немає чистоти. Бог не може перебувати там, де немає святості. Бог не може перебувати там, де лицемірство, де заздрість, де сварки, де немає Його царства. Він там не може перебувати, де нема праведності, нема миру, нема радості. Він відходить, він не може сходити своєю славою на те місце.
де не шанують Його, де не святиться Його ім'я, де славу віддають комусь іншому, прославляють когось іншого, вибирають собі учителів, які подобаються для них. Бог не може перебувати там, де є місце для гріха, для ненависті, для всього зла. І воно відходить. Але в той час, можливо, і хтось заходив в ці храми і не міг нічого такого сказати, тому що все, якби здавалося, зовні все добре. Все гарно зроблено, все настроєно, програми, все, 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 все є, але Божої слави не було. Божого Духа не було там присутнього. Народ збіднів, народ в занечищених одежах ходить, народ не може прославити Бога, як потрібно, і Бог, відповідно, не може зійти в свої слави. Я не думаю, що ми часто можемо звинувачити, що ми зараз живемо в такий час і нічого не можемо зрозуміти. Можливо, і вони в той час, фарисеї, книжники, вони так говорили так само, що ми зараз в такому часі живемо, нічого не поробиш. Але ні, Бог завжди хоче проявити свою славу. Бог завжди хоче, щоб народ, він прославляв його, щоб народ з чистим серцем шукав лиця Його і щоб він опускався тою славою, щоб він звершав свої чуда, знамена, щоб Божа дія, вона відбувалася, щоб оце здвиг, оце движення, щоб воно було духовне. Бог завжди хотів би, щоб воно так було. Це не час такий, а це ми такі, це все залежить від нас. І зачитаю ще одне місце. Апостол Петро радить для нас перше післання Петра, другий розділ із 4 вірша зачитаю. «Приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа». Апостол Петро радить для нас, що як знайти отого, за якого питали вони в той день, хто це такий? Для нас, хто такий Ісус Христос? Особисто для кожного із нас, хто Ісус Христос? Чи ми відчуваємо Його, чи Він живе в нашій будівлі, чи Він живе в нашому храмі, чи Його слава проявляється в нашому храмі? Можливо, ми можемо винуватити всіх, Що і ті не такі, і той не такий, і беремо приклад і дозволяємо собі щось, тому що хтось так поступає. Але сьогодні звучить питання для кожного з нас, для мене і для кожного з нас, для кожної душі на цьому місці. Хто Ісус Христос для нас? Хто Він такий? Чи ми відчуваємо в нашому храмі, в нашій духовній будівлі, чи ми відчуваємо те Його движення Духа, чи ми відчуваємо Його присутність? Він камінь живий, дорогоцінний, який люди відкинули і відкидають до цього часу. До цього часу люди відкидають, не хочуть приймати Його, того живого каменя, якого Бог вибрав. А люди не хочуть відкидати, не хочуть приймати в своє серце, в свій храм, не хочуть будувати із себе той дім духовний, не хочуть, щоб та слава, вона опускалася на цей наш храм. Ви храм Духа Святого. Ми храм Духа Святого, ми храм Божий, наша будівля. І одне місце згадується мені, що Ісус Христос після того, як нагадав ці слова, що брат Вася зачитував, що Єрусалим, Єрусалим, що не захотів в цей день зрозуміти той час відвідин. І Ісус Христос говорить їм такі слова, що це залишається, що ось ваш дім залишається порожній для вас. Що це значить? Що значить, що ось в тому храмі, в якому вони приносили жертви, в якого вони поважали, святили, в тому храмі не буде тої слави вже ніколи. Та Бог вже не зійде у той храм, вже цього не відбудеться, він порожній, пустий. А коли порожній храм, то служба може продовжуватися, можуть продовжуватися обряди, можуть продовжуватися все те, що на перший вигляд здається добрим і правильним, але Божої слави там немає. Божої слави там не буде, вона порожня, пуста. А коли Божої слави немає, то це не живе життя, а це існування, це марнота, це томлення, це немає тої живої річки, яка протікає, нема того духа, нема того живого єднання з Богом.
Пустота. Нехай Бог нас благословить, щоб в наших храмах, в наших серцях, щоб ми пам'ятали, щоб головне залишалося головним, щоб ми не замінили нічим іншим ось цю Божу славу, ось це Божу присутність, щоб ми, як те живе каміння, прославляли Його, щоб ми пам'ятали, для чого нас Бог призвав, хто ми є, і щоб ми знали, хто такий для нас Ісус Христос. Нехай Бог нас благословить. Давайте ми помолимося. Помолимося, давайте цільовою молитвою. Я хотів би, щоб ми помолилися за... Ми знаємо церковну нашу нужду за Сашу, з Олею, за їхнього сина. Вони переживають. Помолимося за тих, які в лікарнях, які після лікарні, після операції, щоб Бог їм допоміг, щоб ми, як церква, носили ці тягарі, тому що прийде час і наш тягар хтось зможе понести. Нехай Бог нас всіх благословить, ми встанемо на ноги і будемо молитися Йому. Слава, амінь.